Сьогодні в чотирнадцятий раз відзначається Всесвітній день поезії за рішенням Генеральної конференції ЮНЕСКО. Найголовніші заходи на честь поетів всього світу проводяться в Парижі, де розташована штаб-квартира цього структурного підрозділу ООН. Таке рішення було прийнято у зв'язку із тим, що поезія може допомогти людині розглядати найскладніші питання. Вона формує громадську думку і насамперед передає внутрішні переживання як самого автора, так і читачів. Всесвітній день поезії відзначається і в Україні з дві тисячі четвертого року.
Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. Так вважає українська письменниця Ліна Костенко, лауреат Шевченківської премії. Справді, з-під чийого пера не з'являлися б віршовані рядки, вони завжди передають стан того, хто пише, щось його особистісне, і якщо читачеві це почуття близьке, він назавжди закарбує його у своїй пам'яті і повертатиметься до нього ще не раз.
Лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над убитом, и днем, и ночью кот ученый, все ходит по цепи кругом.
Любите взагалі поезію?
Я люблю, але немає часу.
Шевченка поезію люблю.
А можете щось продекламувати чуть-чуть?
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаю, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Поезія – художньо-образна словесна творчість – один з родів літератури, це твори, написані віршами. Так можна стисло сформулювати вислів про цей вид мистецтва, а можна сказати й по-іншому. Поезія – це краса у сплітанні і поєднаному звучанні вишуканих слів, у гармонії почуттів, відгуку душі у словах. Поезія – це мука, це свято, це совість, це проза і це молитва. Кожен вірш – це сповідь поета, якийсь незабутній епізод з його життя, неповторний барвистий опис життєво важливих цінностей, переживань, почуттів, емоцій. Напевно, в кожної людини є у книжковій шафі збірка поетичних творів. Серед читачів Бурштинської міської книгарні є теж багато тих, хто люблять поезію.
Дуже багато, особливо дівчата і навіть є хлопці, що вони пишуть свої власні вірші, і тому вони хочуть знати, як писали поети, і навіть беруть японську літературу, беруть багато сонетів.
Слова поезії настільки приємні для слуху і прекрасні, що їх варто читати чи для себе, чи для коханої людини, чи для дітей, чи друзів, і не має значення, ким вони написані – класиком чи простою людиною. Це робить світ і нас кращими.
Кожен, хто приходить в бібліотеку, повинен сказати кілька рядків е, поетичних. Я прочитала вам і тепер хочу, щоб ви сказали кілька рядків на мікрофон.
Ми сьогодні не готували спеціально, не писали ніякий сценарій, але для наших читачів ми сьогодні перепусткою в нашу бібліотеку запровадили прочитання кількох речень з їх улюблених поезій.
Чи на пам'ять, чи можуть з книжечки, якщо можуть, хто розгубиться. Так що ми, тому що завдяки поезії люди єднаються і розуміють ближче, тому що поети виливають на папір свої власні думки, свої переживання. Ну, звичайно, я <laughs> дуже люблю і Шевченка, а сучасних Івана Павліху. Ну, можу зачитати і Шевченка, щоб було. Е, така її доля. О, Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі, прости сироту.